Ця шокуюча історія вбивства неповнолітньої дівчини за мотивами фільму жахів не залишить вас байдужими та покаже, наскільки великий може бути вплив кінематографу на ще не сформовану дитячу психіку і до яких трагічних наслідків це може призвести. На вулиці був 2005 рік. Френк та Елісон Контререси були в захваті від свого переїзду з галасливого Сан-Франциско до будинку, який вони придбали в невеличкому місті Покателло, що на південному сході Айдахо. Станом на 2019 рік чисельність поселення становила близько 55 тисяч осіб. Це доволі маленьке та дуже консервативне містечко, більше половини населення з якого це мормони. Новий будинок Контрересів знаходився на вулиці Вісперінг Кліфс Драйв, всередині обладнаний 4 спальнями та 3 ванними кімнатами. Це дуже тиха місцина, де фактично не відбувалося нічого, що і стало причиною переїзду сім'ї для більш розміреного життя, до якого вони прагнули, особливо на фоні великого Сан-Франциско. Френк і Елісон мали двох дітей від попередніх стосунків і одну спільну дитину. Вони були впевнені, що їх сім'я буде щаслива в новому домі. 22 вересня 2006 року подружжя Френка і Елісон Контрерас попросили свою племінницю Кессі Джо Стоддарт пригледіти за їхнім домом, 3 котами та 2 собаками, поки ті поїдуть на декілька днів за місто. Кессі Джо Стоддарт народилася 21 грудня 1989 року в Покателло і на момент зловісного дня навчалася в 11 класі місцевої середньої школи. Вона жила з мамою Анна, старшою сестрою Крісті і молодшим братом Ендрю. Друзі та родина описували її як розумну, амбітну дівчину, яка мріє вступити до коледжу після закінчення школи. Їй було легко заводити нових друзів. В школі її всі знали і відгукувались дуже доброзичливо. У вільний час любила малювати та слухати музику. Щоб не проводити час на самоті, того вечора Стоддарт запросила свого хлопця Метта Бекхема приєднатися до неї, на що хлопець залюбки погодився та прибув до будинку близько 6-ї вечора. Бекхем же, у свою чергу, запросив спільних однокласників Торі Адамчика та Брайана Дрейпера приєднатися до їхньої компанії. Шкода, що перед цим рішенням Кессі та її хлопець Бекхем навіть не могли уявити, якою роковою помилкою це обернеться. Час четвірка проводила доволі звичайно. Джесі спочатку провела екскурсію по будинку, в тому числі показала і підвал, у якому Дрейпер непомітно від всіх відімкнув двері підвалу зсередини, які вели на задній двір, щоб пізніше вони з Адамчиком могли знову увійти в будинок непоміченими. Опісля четверо молодих людей сіли дивитися фільм «Вбити Біла 2», але незадовго перед закінченням стрічки, близько 9-ї вечора, двоє молодиків заявили, що їм стало нудно і вони збираються вже покидати Джесі та Мета, та хочуть відправитись до місцевого кінотеатру. До цього моменту вони вже перебували в будинку близько 2 годин. Через деякий час після того, як вони вийшли з дому, Дрейпер і Адамчик, проїхавшись на авто декілька кварталів, повернулися назад, припаркувались недалеко від будинку на вулиці, вийшли з машини та переодяглися у темний одяг.
рукавички та білі розмальовані маски. Хлопці тихо увійшли в будинок через залишені відчиненими двері підвалу на задньому подвір'ї, в той час, як закохана пара безтурботно продовжувала дивитися телевізор у вітальні. Недовго думаючи, задля того, аби заманити своїх жертв до підвалу, Адамчик і Дрейпер вирішили налякати молоду пару відключенням світла по всьому будинку, вимкнувши напругу на електричному щитку, який знаходився в тому ж таки підвалі. Джесі та Мет знали, що щиток знаходиться у підвалі, і було би добре спуститися донизу, щоб перевірити його справність. Але натомість закохані, міцно обійнявшись, налякані сіли на диван і все-таки вирішили не спускатися донизу, надіючись, що світло ось-ось увімкнеться. В процесі цих моторошних хвилин Бекхем помітив, що один із собак занепокоєно дивиться вниз на сходи підвалу. Він періодично гавкав та гарчав, ніби відчував щось нехороше. Це, звісно, додало ще більше страху Мету та Кейсі. Побачивши, як його дівчині стало страшно, та маючи погані передчуття, Бекхем зателефонував своїй матері, аби запитати дозволу залишитися з нею у тому ж будинку, аби Кесі було спокійніше, але вона категорично відмовила. Натомість запропонувала взяти Джесі із собою до їхнього дому, заночувати, а вже наступного ранку спокійно повернутись назад. Попри те, що Джесі була сильно налякана ситуацією із підвалом та світлом, вона все рівно вирішила до останнього залишатися слідкувати за будинком та тваринами, вважаючи це своїм обов'язком, і відмовилася від пропозиції матері свого хлопця. Близько 22:30 мати Бекхема приїхала та забрала його, залишивши Кессі Джо Стоддарт вдома одну. Це був останній раз, коли Мет бачив Кесі живою. Повертаючись додому, Бекхем подзвонив на мобільний телефон Адамчика, щоб дізнатися, куди вони з Дрейпером поділись. Але під час телефонної розмови Бекхем ледве чув Адамчика, оскільки той тихим шепотом говорив по телефону. Бекхем же не побачив у цьому нічого підозрілого та припустив, що вони перебувають у кінотеатрі та дивляться фільм. Звичайно, що ніякий кінотеатр хлопці в той вечір не відвідували і досі сиділи у підвалі, очікуючи на Стоддарт. Хлопці то вмикали, то вимикали світло, надіючись, що Джесі зійде донизу, щоб перевірити справність щитка. Але ця ідея також не спрацювала. Тоді майбутні вбивці вирішили діяти і, зрештою, відчуваючи свою безкарність, піднялись нагору. Дрейпер був озброєний кинджалом, а Адамчик мав при собі мисливський ніж, який донедавна придбав у ломбарді. Подальші події відбувалися дуже швидко. Джесі налякано лежала на дивані біля телевізора, в той час як пара нападників, підіймаючись по сходам за мить до вбивства, грюкнули дверцятами шафи, намагаючись ще більше налякати і до того налякану Джесі. Зібравшись з духом, Джесі вигукнула: «Хто це? Я надеру тобі дупу!» Після чого нападники налетіли на жертву і почали жорстоко завдавати колючих ран по її тілу. Загалом було нараховано 30 ножових поранень, 12 з яких були смертельними. Після розправи над однокласницею хлопці на машині Торі поїхали до його дому, де пробули зовсім недовго. Спершу вони зайшли в гараж і, знявши із себе костюми, які були на них, поклали їх із ножами, масками та іншими речовими доказами в пакети, а самі переодягнулись в зарання підготовлений чистий одяг. Потім, прихопивши з собою горючу рідину, кинули пакети на заднє сидіння автомобіля і вирушили до каньйону Блек Рок, по дорозі заїхавши в магазин, щоб купити сірники. Прибувши на місце, Торі та Брайан за допомогою рідини спробували підпалити пакети із доказами, але рідина виявилася не надто займистою. Речі просто не хотіли горіти, і тоді хлопці просто вирили яму, щоб все забруднене кров'ю принаддя закопати під землю, накидавши місце схову поверх гілками. Справившись із цією задачею, молодики просто продовжили кататись по окрузі міста та в кінці поїхали до Торі дивитися фільм, ніби і нічого не трапилось. А уже через 2 дні тіло уже бездиханої Джесі Джо Стоддарт буде знайдено сім'єю Контрерас, а Мет буде вважатися останнім свідком, який бачив її живою. До речі, за день до вбивства Адамчик і Дрейпер задокументували на відео свої вбивчі плани. На касеті були зафільмовані розмови Брайана та Торі, у яких вони обговорюють Джесі в образі жертви. Наступного дня після вбивства Мет подзвонив Кессі о 12:15 ранку, щоб дізнатися, чи все в порядку, але телефонні гудки залишались без відповіді. Мет в цілому зробив близько 15 дзвінків, але все марно. Анна Стоддарт, мати Кессі, також неодноразово намагалася зв'язатися з донькою протягом всього дня, дзвонила та писала їй повідомлення, але Кессі так і не відповідала, що насторожило всіх близьких та рідних. Уже ввечері, не дочекавшись зворотнього дзвінка від своєї дівчини, Мет, нічого не підозрюючи, проводив час із тим самим однокласником Адамчиком. Він попросив Адамчика підвезти його до будинку навідати Кессі, але той відповів, що не зможе допомогти у цьому питанні, так як в його автівці обмаль бензину, і його не вистачить на дорогу туди та назад. У неділю, 24 вересня 2006 року, близько 13:15 родина Контрерас повернулася додому із поїздки. Елісон Контрерас розповіла слідчим, що двері до будинку були не замкнені, що здалось для подружжя дуже дивним. Її чоловік, Френк Контрерас, увійшов до будинку та, побачивши бездиханне тіло на підлозі у вітальні перед телевізором, почав кричати: «Телефонуйте 911, тут мертва Джесі». В телефонній розмові диспетчер 911 наказав Елісон почати серцево-легеневу реанімацію, але тій було вже очевидно, що це не спрацює. Потім диспетчер наказала доторкнутися до тіла, аби перевірити пульс. І тоді Елісон остаточно зрозуміла, що Кессі мертва. Скрізь була кров, на килимі, на меблях і на стінах. На підлозі, поруч з диваном, лежало тіло померлої Кессі Джо Стоддарт. Пізніше прибули мати та вітчим Кессі. Побачивши все на власні очі, вони були в надзвичайно подавленому стані. Чутка про вбивство моментально розповсюдилася поселенням та стала темою номер один. Тут такого не трапляється, розповідали нажахані подією жителі Покателло, адже в їхньому маленькому містечку відбулось щось по-справжньому жахливе. Після дзвінка в 911 оперативно прибули і слідчі, які відразу приступили до обстеження місця злочину. Департамент шерифа на момент розслідування поселив сім'ю Контрерас в готель. В процесі огляду будинку слідчі не змогли знайти жодних ознак насильницького проникнення, що могло б вказувати на те, що Кессі впустила свого вбивцю або вбивць у будинок. За винятком безладу у вітальні, решта будинку виглядала непорушною. Речі сім'ї Контрерас не зникли, що виключало крадіжку зі зломом як першочерговий мотив. Собаки та коти були зачинені в окремій кімнаті та не постраждали. Звіт про розтин Кессі показав абсолютну жорстокість нападу на неї. Зловмисники завдали їй 30 ударів ножем у груди, шию, спину та живіт. Від 9 до 12 ударів ножами виявилися смертельними. Також у неї були сліди поранень на руках та долонях, що свідчило про те, що Кессі намагалася оборонятись. За оцінками медиків, вона пролежала мертвою у вітальні близько 2 днів до моменту, коли її тіло виявили. Першочергово підозри впали відразу на хлопця Кессі Мета Бекхема. Мет був останній, хто бачив Кессі живою. Окрім того, напад був надто жорстоким. Так як вдарити людину 30 разів колючим предметом – це вже перебір. Правоохоронці припускали, що такий випадок міг бути обумовлений нападом людини, яка мала до жертви романтичні почуття і, можливо, в пориві злості від ревнощів зробила такий звірячий вчинок. Однак Мет був готовий допомогти слідчим у ході всього розслідування та на допиті в деталях описував всі події, які відбувалися в ті дні. Хоч копи і тиснули на Мета та намагалися видавити із нього хоч щось, що вказало би на його причетність до вбивства, але поєднання хронології всіх подій, записів телефонних розмов, алібі його батьків і його співпраці з процесом слідства все більше переконувало детективів щодо його непричетності до цієї справи в ролі вбивці. 25 вересня 2006 року Брайан і Торі були доставлені в поліцейський відділок для першого допиту. Двох хлопців відвели в окремі кімнати разом із батьками. Батькам дозволили бути поруч із хлопцями, оскільки їм на той момент було лише по 16 років. По мірі проведення допиту двоє хлопців все більш плуталися в показаннях. На запитання слідчих, на який фільм вони пішли в той вечір від Мета і Кессі, Брайан відповів, що на стрічку «Пульс». Але коли його попросили описати сюжет фільму, він цього зробити не зміг. Наступного дня, 26 вересня 2006 року, Дрейпера знову допитали, але уже без його батьків у приміщенні. Під час цієї бесіди він намагався нав'язати детективам думку щодо винуватості Мета, хлопця дівчини.
Мовляв, Мет поводив себе дивно та заглядав у кожне вікно будинку. Дрейпер всіма силами намагався довести, що не повертався в будинок і що не причетний до її смерті. Після допиту, за проханням детективів, батьки Дрейпера дали дозвіл на обшук його спальні у будинку сімейства. Під час цього обшуку під його ліжком знайшли чохол від ножа. Дрейпер заявив, що це не його річ і що цей чохол належить його товаришу. Він також заявив, що не знає, де зараз знаходиться сам ніж. Уже на третьому інтерв'ю, 27 вересня 2006 року, Дрейпер погодився говорити без присутності адвоката і все-таки розповів все так, як було насправді. Він зізнався, що він з Адамчиком проникли до підвалу через залишені відчиненими двері на задньому подвір'ї задля того, аби просто налякати Кессі та її хлопця, що були в той час на горі у вітальні. Розповідаючи, він також зазначив, що підіймаючи сходами до гори, його однокласник Адамчик ішов попереду нього і першим завдав Кессі удару ножем. За його словами, він думав, що це все буде не більше, аніж простий жарт, просто відтворення класичного фільму жахів Веса Крейвена «Крик», тільки без реального вбивства. До речі, саме тому цю справу в подальшому почали називати справою крику. За якусь мить, побачивши першу кров та рани на тілі Джесі, Дрейпер зрозумів, що все відбувається по-справжньому. Він намагався всіма силами переконати поліцейських, що він просто вкопано стояв та з жахом спостерігав за тим, що робить його оскаженілий товариш. Він казав, що всі рани були завдані саме Адамчиком, а сам він не завдав жодної шкоди жертві. Але в результаті під натиском слідчих від нервових плутань в показаннях Брайан все ж здався та зізнався, що теж завдав декілька ударів Кессі після прямого приказу Торі. Також на повторний допит очікував і Торі Адамчик. На початку інтерв'ю Адамчик знервовано стверджував, що не має відношення до вбивства, і наполягав на тому, що вони з Дрейпером в той період часу катались на машині. Цю історію детективи відразу відкинули, сказавши, що уже мають зізнання Дрейпера, тому знали всю правду. Під час інтерв'ю батько Адамчика запитав, чи правда те, що говорять детективи. І той, усвідомлюючи всю серйозність ситуації і не маючи іншого вибору, ствердно кивнув головою. Відразу після допиту Торі Адамчик був заарештований. Він попросив поговорити з адвокатом та його батьком. Детективи дали йому та його батькові кілька хвилин, щоб поговорити наодинці. Пізніше Дрейпер розповів детективам, що вони намагалися позбутися доказів і погодилися показати те місце, де вони їх закопали. Брайан привів слідчих до каньйону Блек Рок, де вони з Торі закопали недоспалені речові докази, серед яких були і ножі, якими хлопці кололи свою жертву. Слідчі знайшли близько двох десятків предметів на місці, куди їх привів Брайан. Серед них були чорні чоботи, рукавички, чотири різні ножі, один з яких мав зубчасте лезо, а один був схожий на кинджал. Були під землею також і носки та інший заплямований у засохлій крові одяг. Також там лежали маски у стилі Хеллоуін, але саме цінне було на дні ями. Це відеокамера з касетою, на яких і були беззаперечні докази злочину. На касеті в кадр попав червоний записник Торі, який поліцейські згодом знайшли в його будинку під час обшуків.
Окрім поміток та дрібної інформації щодо всього необхідного для злочину, там був список із 20 людей, яких хлопці планували вбивати впродовж 2 років, по одному в місяць. В цьому зловісному списку були вчителі, друзі і навіть один родич. Виясняючи відносини потенційних жертв із вбивцями, поліція була здивована, так як взаємовідносини у більшості із опитаних із хлопцями були цілком нормальними. Не було ніяких конфліктів, які стали би тригером до чогось серйознішого. Люди були шоковані, коли усвідомлювали, що вони були в числі майбутніх жертв. Дослідивши всі записи на касеті, слідчі прийшли до висновку, що Брайан і Торі вважали себе режисерами-початківцями, які в основному цікавилися створенням документальних фільмів. Вони, власне, зачасту і були об'єктами своїх фільмів, документуючи своє повсякденне життя. Брайана Дрейпера і Торі Адамчика судили окремо за вбивство Кессі Джо Стоддарт. Суд над Брайаном розпочався на початку квітня 2007 року, а над Торі 31 травня 2007 року. Кожного з них звинуватили у вбивстві першого ступеню. Було вирішено, що через моторошний і жахливий характер вбивства їх судитимуть як дорослих. 17 квітня 2007 року Брайан Дрейпер був визнаний винним у вбивстві. 8 червня 2007 року Торі Адамчик також був визнаний винним у скоєному. 21 серпня 2007 року обох хлопців засудили до довічного ув'язнення без права на умовно дострокове звільнення та плюс 30 років за змову із метою вбивства. Брайан Дрейпер та Торі Адамчик уже як повнолітні чоловіки відбувають своє покарання і до цього часу. А що ви думаєте на рахунок цієї історії? Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та до нових відео.